От хочу показати, як продають сідушки в інтернеті. Це я спеціально купив. Це наша розборка сідушок. Це розборка, там готові. Оце купив в інтернеті під предлогом. Все працює. 175 доларів віддав. Ну, це груда металобрухту з вартістю 3 гривні кілограм. От людина продала крісло. Значить, візуально навіть воно ціле. Але не так то все просто. Ідемо по порядку. Підсрачник — це не пілот, це з пасажирського крісла. У пілоті тут стоїть металічна защолка. І оця частина рівна. Чому? Тому що вона впирається сюди і вириває ці тяжки, і вириває оці кнопки. Якщо кнопки вирваті, то вже оцю частину треба міняти, вона досить дорого коштує. Полізли. Амортизатор, бачите самі, соплі. Оце рычаг. Отут виработка, а тут взагалі пружина перетерла і вискочила. Поїхали далі. Зварювальні роботи сумнівної якості. Нижній рычаг, он прям кусок вирваний. Ось бачите, оці про ці втулки казав, оце від заводу, це вже все розбите. Ось тріщина пішла, ну втулки тут вже теж цієї немає. Ось навіть стінка, тут має бути 2 мм, ми точимо 2,2, запресовуємо. Тут навіть стінки немає. Ось о. Оці, що я казав, біленькі, вон, бачите, більоса є. Воно. І вони теж всі вибиті, виковзані. Болти провалені. Тобто за таке крісло, о, вирвата направляюча, тільки замітив, і нема ролика. Має виглядати отак. Тріщина. Тобто, оце вже подутільний товар. Але його продають ще за деякі кошти. І дуже просто беруть підсрачничка з пасажира такого самого кольору. Отак от кладуть його і кажуть, так цілий, все ок, що ж там в механізмі робити? А механізм ще треба 3 сотні вкинути. А той, що я вам показав, ви бачите, немає жодного зварювального шва.